Наступного двобою. І це в нас вже важка вага. 91 кілограм. І я запрошую до синього кута рингу Данило Гаврилюк! Ваші оплески! А також червоний кут рингу Андрій Лавришин!
Лавришин Андрій, я родом з Білгорода-Дністровського. Вперше до боксерської зали зайшов у 2004 році, отримав свою боксерську освіту під керівництвом Олександра Олександровича Богатирського. З того часу я закохався у боксерське мистецтво, і бокс для мене – це про розум, це про більше, ніж бій. 10 серпня у місті Одеса в мене дебютний бій на профіринзі. Але мова сьогодні буде йти не про мене, а про наших захисників з підрозділу «Химера». Зокрема, про футбольного фаната клубу «Ворскла», учасника «Молодої гордості» Гордія. 24 березня 2024 року Гордій отримав поранення, травму черепа. На сьогоднішній день триває процес реабілітації. Гордій лікується і мріє приєднатися до своєї другої родини, підрозділу «Химера». Донатьте, долучайтесь.
Ну що, друзі, ще раз зустрічаємо Андрій Лавришин! Синій кут рингу, чемпіон Черкаської області серед чоловіків Данило Гаврилюк! Ваші оплески! Червоний кут рингу, майстер спорту, трьохразовий переможець першості України, багатократний президент та переможець міжнародних та всеукраїнських турнірів з боксу, 13-кратний переможець першості Одеської області з боксу, займається боксом з 9 років. Представник славетної Білгородської школи боксу. Ваші оплески, Андрій Лавришин! Запрошуємо боксерів до центру рингу, рефері в ринзі Руслан Мишко.
Ну що, друзі, ще раз ваші оплески боксерам. Поки що у нас найшвидший бій. І ще раз нагадую, що цей захід можливий завдяки Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси. 12 Promotion – перший одеський промоушен, який вже не один рік займається просуванням бійців у світовому рекорді через організацію масштабних івентів та активній рекламі бійців у медіапросторі. Ще раз велике дякую 12 Promotion та Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси. Ну що, друзі, в цьому двобої перемогу технічним нокаутом перемагає боксер з червоного кута Андрій Лавришин!
Андрюха, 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 я знаю, що якщо до цього я боксерів питав, чи хотів би сказати, ти 100% готовий що сказати. Я думаю, що в тебе є сили та емоції. Для початку ще раз ваші оплески. Переможець перший у нас нокаут сьогодні Андрій Лавришин!
Дякую за підтримку. Дякую Михайлу Чабану, Промоушен 12 унцій, 12 унцій Club. Ми зробили це. От, прикол затягнувся. Можливо буде продовження. Дякую за підтримку. Слава ЗСУ, слава Україні!
Ще раз, Андрій, вітаємо тебе з перемогою. Я хочу сказати, що це дуже важлива перемога для Андрія, бо я знаю, що в нього була дуже важка підготовка, були деякі перепони, але він все витримав та виграв. Але ми ще домовлялися з ним, якщо він виграє, то з мене Кока-Кола та шаурма. Я пам'ятаю, ще раз після цього заходу ми вирішимо питання.